Емблема травматології ортопедії практично всіх ортопедів світу – це є дерево, яке прив'язане до палички, і при допомозі такого шнурка воно вирівнюється.
Такому оновленню інтер'єру тішиться у першій міській клінічній лікарні Івано-Франківська. Та не емблемою єдиною, нині тут значно масштабніші зміни. Вдалося відремонтувати і осучаснити відразу дві операційні – у хірургічному і травматологічному відділеннях.
Ми мали можливість за міські кошти, а це немало, небагато, 7,5 мільйонів гривень, зробити ці ремонти і в тому числі закупити обладнання, оснастити сучасними операційними лампами, операційними столами, сучасним тим обладнанням, яке є вимогою часу, вимогою НСЗУ.
І це справді суттєво для медзакладу, зважаючи на те, що досі тут не було окремих операційних блоків.
У нас була операційна, яка функціонувала вже тривалий час, більше 30 років, при вході у відділ. Ну, ми старалися, ми просили старалися зробити так, якби це повинно бути в цілому світі. Тобто створити операційний блок в самому кінці, де немає доступу ні відвідувачів, ні медперсоналу, який не має відношення до операції.
Тепер тут проводять практично усі операції на кістках і суглобах, адже мають необхідне обладнання. Тим часом в сусідньому відділенні хірургії теж демонструють нову апаратуру і свіжий ремонт.
Встановлена дуже сучасна система фільтрації, зволоження та кондиціонування приміщення, що дуже допомагає в роботі, особливо в літній час. Окрім того, в операційну було закуплено нове обладнання. Перш за все, це сучасні операційні столи з електричним регулюванням, що є комфортним для пацієнта і для нашої роботи, а також дуже сучасні лампи.
Нове обладнання дозволить фахівцям медзакладу розширити спектр оперативних втручань і на цілі години скорочує тривалість операцій. Це особливо важливо, кажуть лікарі, для пацієнтів старшого віку і тих, хто має супутні патології.
Припустимо, при раку головки підшлункової залози операція проводилася 8-9 годин, то це скорочує на 3-4 години операцію. Сприяє збільшенню спектра оперативних втручань на підшлунковій залозі, на шлунку, на товстому кишечнику. Така апаратура, як сучасний лапароскоп з моно- та біполярною діатермією, також ультразвуковий апарат, от Сонока, дуже сучасний, з функцією ультразвукової кавітації ран, апарати лазерні. Особливо питання стоїть про пухлину головки підшлункової залози.
Фактично без ультразвукового апарата ці операції проводити неможливо.
Натомість раніше пацієнтів із таким діагнозом доводилося відправляти в обласний онкодиспансер, а це суттєво уповільнювало процес лікування і реабілітації хворих. Зрештою, і конкурентоспроможності самої лікарні такі випадки не йшли на користь. Тому міська влада і взялася за оновлення медзакладу.
Давно ми почали ці роботи, нарешті вдалося закінчити і обладнання купити, і операційні відремонтувати, як і в травматологічному, так і в операційному відділенні. Ну, далі треба палати ремонтувати, тому що палати тут дуже в такому жахливому стані.
Аби виконувати свою роботу якісно, медперсонал повинен мати відповідні умови праці. Це розуміє як керівництво закладу, так і міська влада. Тож і ремонт у палатах, і інші необхідні зміни обіцяють втілити в життя. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.